І всім привіт! З вами, як завжди, Kirill Gamer, і погнали! Це нове відео по Schoolboy Run Way. І сьогодні буде такий необичний спосіб. Я його називаю "взбісить маму". Тому що треба нажимати на дзвінок, і коли вона збіситься, і вона буде відкрита хвіртка, вона буде іти ругатися на отих пацанів, моїх друганів, типу оцих Андрія. Так, кстати, ми ось мамка йде отам, от, іде отам от. І, ну, ви, може, десь бачили це, ну. Я вам по дорозі розкажу, так сказати. І мама йде з ними, типа на них біситься, типа ругатися на них, і вона не закрила хвіртку. І ми через неї збіжали. Ждемо, чи вона там ще топає, чи ні, чи вона вже зайшла в свою кухню. Кухню. Так, вона вже можна опять дзвонить. Тут вообще дуже темно, я вообще нічого не бачу, не можу понять, що тут нічого не видно. Даже гірлянди немає. Окей, заходимо в комнату опять. Ждемо. Мені для цього проходження вообще нічого не треба, по суті. Мені треба тільки те, щоб тут було не темно. А то я потеряюсь, і мамка мене злове. Така: "Привіт, пупсик!" Окей. Ідемо, ок. О-оу, заходимо обратно. Що, давай уже йди поливай просто за одну мілісекунду і назад вертайся шугаром. Давай, быстро, я сказала. Давай, быстро, по-быренькому.
Ждемо, поки вона полиє цю ёлку, яку б я вообще зрубав би. <clears throat> Ладно. Папа пока там робить свої діла, обичні, телек смотрить, дивиться. Мама, оно заходить. Правда, вона прям така быстра. Ну, прям така быстра, що просто улёт. Настолько быстро вона. Та боже мій, ну ти серйозно? Сначала ця мама прийшла ёлку поливати. Це смішно звучить. Потім ти в тубзик заходив. Що ти там мокаєш? Що ти там мокаєш? Ну, виходь уже, <laughs> пісали. Шугаром в комнату. Ждемо. Боже мій. Папа так довго делає свої діла. Може, він там. Ладно. Все, Кирил, тримай себе в руках. Чи норм все? Ок, можна йти. Валим. Мам, скільки можна? Скільки можна? От коли ти вийдеш на них ругатися, от тоді вже можна, от тоді вже хватить. Тому що я збіжу, і тобі більше не треба буде зі мною нянчитися. Ну чо ти такий? Ну чо ти такий, батя? От мені кажеться, що батя от учить оцих ігроків, а сам то 100 метрів без передишки не може пробіжати.
Та він навіть 30 без передишки не може пробіжати. Ладно, заходимо обратно. Мама, что ты там? Не надо вот это вот самое все делать. Папа то и делает тільки дивиться телевізор, робить свої діла і спить. І все. А маму хоч щось там на кухні робить. Якщо він зі мною побігав би під час наказання мого, то він би поняв би, що не все так просто в житті. Окей, виходимо обратно. Що? Ой, тьфу ти. Не, мам, недостаточно. Я тобі ще раз повторяю. От достаточно буде, коли ти підеш їх ругать, а я піду збоку в обходну к друзьям. Так що це недостаточно. Достаточно буде, коли ти этот самый вже будеш делать. Підеш їх сварить. А я з братанами потім поіграв, вони там забудуть через одну мілісекунду, <laughs> коли мене побачать. Вряд ли. Окей. Я отут от за дверями. Окей. Де вона там? Ладно, заходжу опять в комнату. Де вона там вообще ходить, злітає десь? Окей. Що ти там бубнишь, батя, вообще уже? Ладно, виходимо опять на розвідку. Если вона. Де вона була? От де вона була? Вона вообще улитка. Скільки вона кілометрів в час ходить? Вона 5 метрів в 3 часа ходить. Я не понимаю, я. Ну от як вона там була? Де вона вообще була? Вона в кухні була. Я не понимаю.
Там щось батя говорить. Ну, мама, ну ти просто черепаха. Ти улитка плюс черепаха. Хоча, наверное, це буде быстро. Ну, короче, ви поняли. Вона капець повільна. Вона як улитка. Я навіть не знаю, як хто воно. Як вона як черепаха чи як улитка. Наверное, як улитка. Та ні, як черепаха. Ну, по факту вона як черепаха. Ну, от те, що вона реально була як черепаха. Ну що ж, ребят, будемо прощатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім до скорих зустрічей!